Всім привіт! В роботі Pajero Sport з проблемою по єгр. Власник захотів її просто відшити. Зараз щитуємо прошивочку, відправляємо калібровщику та записуємо назад. єгр при цьому відключимо. Прошивочка щитана, читав китайським пе це емом, двадцять шостий модуль. Прошивка у нас важить один мегабайт. Виглядає приблизно щось таке. Считалось вроді адекватно. Я ще так поки буду ждать прошивку від калібровщика, хочу ще считати кесом і подивитися, зрівняти два файли, подивитися, чи вони будуть однакові, чи ні. В кесі вибираємо чотириста вісімдесят другий протокол. Це у нас я в ель двісті зайшов, Pajero такого немає, або можна через пошук протоколів. Я по двигуну дивився. Нажимаємо ОК, нажимаємо Reading. Запалення в нас вімкнене. І читаємо. І потім хочу зрівняти файли, що прочитав Kess і що прочитав пе це ем. Так, відкриваємо папку, що ми скачали. Це в нас скачане з пе це ем. І зараз відкриваємо те, що скачав Kess. Так, єсть. І тепер вибираємо інструменти, сравнення файлів і зрівнюємо. Ага. І вони у нас считали абсолютно однаково. Тобто можна читати як пе це ем, так і кесом. Буде все однаково. Ну що ж, відправляємо калібровщику. Прошивочку дочекався, вже пишу. Пишу також за допомогою пе це ем. Власник попросив, нагадаю, відключити єгр, тому відключаємо. І заодно перевіримо. Покажу, чи будуть помилки, чи ні. І так, перший запуск. Чек горить, свічки горять, уже хорошо. Так, машина запустилась. Також супер. Зараз піду відключу роз'єм з єгр та подивимося, чи буде помилка, чи ні. І так, роз'єм з єгр знімаємо. Зараз перемотаю його ізострічкою, якщо все ок. Йдемо сюди. Запускаємо.
Так, чек у нас не горить, вже хорошо. Заходимо сюди. І помилок немає. Чудово. Все, єгр відшитий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вдячний вам дуже за перегляд. Гарного дня.